Вітаю, друзі, я Вікторія. Сьогодні у нас 14 січня. Мешкаємо ми на півночі України, місто Чернігів, і погода нарешті згадала, що все ж таки зима, січень, бо вона вже лякала, і у нас вже морозець, випав сніг. Я вас запрошую до себе на город, хочу поговорити про компост. Це моє таке невеличке виробництво компосту. І сьогодні хочу розказати, що можна, а що категорично не можна додавати у компост. В принципі, в природі, а вона набагато мудріша за нас, немає такого слова, як категорично. В принципі, компостувати можна все. І ви знаєте, що в природі перегниває абсолютно все. Але у нас, городників, як у лікарів, повинен бути основний принцип – не нашкодити. Не нашкодити собі та довкіллю. Компост – це органічні добрива, що утворилися внаслідок розкладання органічних речовин мікроорганізмами. Для виготовлення компосту використовують рослинні відходи, бур'яни, листя, бадилля, зіпсовані овочі та фрукти, також фекалії, деякі види сміття і кухонні відходи. Виготовляється компост у купах, контейнерах, ось таких ящиках, у мішках, або просто можна його заривати у траншеї. І від способу виробництва компосту він розділяється на анаеробний і аеробний. Аеробний робиться ось в таких ящиках чи просто у купах. Цей процес йде при присутності кисню. А анаеробний – це без доступу кисню у закритих контейнерах, або у мішках, або коли ми зариваємо свої відходи просто у землю, у траншею, це анаеробне виготовлення компосту. Є плюси і мінуси і першого, і другого. З цим ми будемо розбиратися у наступних моїх відео. А зараз по пунктах, що можна, а що не можна додавати у компост. Основна частина цієї купи нашої компостної – це все ж таки рослинні залишки. Додаємо будь-які рослини у компост, але ні в якому разі не можна використовувати рослини у компост ті, які ми обробляли пестицидами або гербіцидами. Це не відноситься до біопрепаратів, а якщо ви використовуєте ось конкретну хімію, то все, ця рослина вже не підходить для компостування. Можна розбиратися із пестицидами і гербіцидами, вивчати, за скільки років вони розкладуться, і тоді вже використовувати цю рослину, але це дуже такий Дуже непросте питання, тому якщо, наприклад, ви обробляєте пестицидами, гербіцидами свій газон, то скошена трава вже не підходить ні для мульчування, ні для закладки її у компост. Далі, не можна використовувати окомпост, тим більше, якщо ви просто компостуєте у відкритих ящиках чи купах агресивні бур'яни, такі як пирій, деревій, зубровка або рослини з насінням, тому що вони не перегниють, кореневища оці їх не перегниють у компості, вони будуть проростати, коли ви рознесете компост по городу, це перше. І друге, насіння. Рослини з насіннями, також насіння при такому відкритому компостуванню буде велика кількість насіння, яке збереже свою схожість. Можна оці рослини з насінням і з такими агресивними кореневищами компостувати анаеробним способом, тобто у закритих контейнерах або мішках. Там більше вирогідність того, що вони розкладуться і не будуть потім проростати по нашому городу. Що я роблю, ну, я особисто, наприклад, пирій на доріжках він росте і на грядках буває. Коли я викопую пирій, я його заливаю, складаю у відро, заливаю водою і 3, 4, 5 днів, поки він не стане ось таким склизьким, оце коріння, використовувати оце можна як зелене добриво. Якщо вам не потрібно зелене добриво, то оцей такий полурозкладений пирій я виливаю потім на свій компостник. Також вважається, що не можна додавати у компост листя або бадилля хворих рослин або рослин зі шкідниками, але це таке досить спірне питання, тому що можна їх додавати тільки в невеликих кількостях, і для того, щоб не занести таку патогенну мікрофлору у свій компост, і переможуть корисні мікроорганізми, які займаються саме компостуванням, вони знешкодять ось ці патогенні мікроорганізми, які відповідали за захворюваність рослин, але також їх повинна бути невелика кількість. Якщо у вас, наприклад, огірки хворіли на пероноспороз, невелику кількість цього бадилля можна додавати у компост, тому що пероноспора, вона, ну, не така агресивна, як, наприклад, фітофтора, і вона без доступу кислороду, вона, по-перше, загине. І, по-друге, якщо ви ще використовуєте якісь біопрепарати або триходерма, то можна невелику кількість таких хворих рослин закладати у компост. Це стосується також анаеробного способу виготовлення компосту. Там оці Спори патогенів, вони все ж таки, ну, більша їх кількість знешкоджується. Також існує одна рослина, яку категорично не можна додавати до компосту. Це листя та деревина волоського горіху, тому що ця рослина містить таку речовину, як юглон, він пригнічує ріст всіх інших рослин. Якщо ви робите такий довгий компост, який компостується 2 та більше років, то при цьому можна закладати навіть листя волоського горіху до компостнику свого, того що за 2 і більше років юглон розкладеться і втратить свою таку біологічну активність. Це саме стосується і зіпсованих овочів та фруктів. Якщо там гнилі якісь, так само, якщо їх невелика кількість, то можна сміло їх закладати у компост. Але також слід пам'ятати, що їх об'єм повинен бути невеликим, об'ємна частка, да, від загального об'єму компосту, для того, щоб не перемогла патогенна мікрофлора. Тепер переходимо до наступного питання. Фекалії. Не дарма я знімаю мою помічницю, тому що в нас вона і на вулиці гуляє, але здебільшого вона знаходиться в будинку. І ось про фекалії свійських та хатніх тварин. Однозначно ми додаємо фекалії свійських тварин, також відходи птахівництва. А от до свійських тварин, до їх фекаліїв я відношуся дуже насторожено, тому що, ну, ми не знаємо, чи здорові наші улюбленці, тому що з їх фекаліями ми можемо занести у компост і цисти, і яйця гельмінтів, які потім потраплять в землю, потім на рослини, і велика вирогідність, що можуть потрапити і до нас. Їх фекалії я точно б не рекомендувала додавати до компосту. А от що стосується лотків, котячих лотків, якщо вони з целюлози, ну, тобто з тирси зроблені, їх можна додавати у компост, але я б все ж таки радила їх закопувати в землю або під дерева, або під квіти. Так ми зменшуємо вирогідність того, що ці гельмінти потраплять далі у життя. Це по-перше. А по-друге, ну, ми не знаємо, треба розбиратися у виробництві цих наповнювачів для котячих лотків.
Я не знаю, що вони додають, як вони обробляють цю деревину. Можливо, там є формальдегіди, можливо, є там якісь смоли, чи яка тирса використовується. Тому я б не радила все ж таки додавати цей котячий використаний наповнювач до компосту. Ну і наступне питання – кухонні відходи. Ось я вам показую, що я виношу на компост зі своєї кухні. Тут і шкірки бананів, і цибулиння, і шкірки цитрусових, які, до речі, також можна додавати до компосту. Вважається, що не треба їх додавати. Цитрусові шкірки, вони розкладаються з утворенням такого специфічного пеніциліуму зеленого кольору, такого страшного, але він не шкідливий для людей. Ці шкірки можна додавати до компосту. Але знову ж таки, ну не будемо ми закладати туди тоннами ці цитрусові шкірки. Якщо їх невелика кількість, ніякої шкоди мікроорганізмам, які роблять наш компост, вони не принесуть. Також я завжди до компосту виливаю спитий каву та чай. Можна збирати кавову гущу окремо і використовувати на мульчування. Ну, я і так, і так роблю. Далі паперові салфетки, паперові рушники, шматки картону. Все це сміття, але його можна використовувати з користю для довкілля, з користю для землі і трошечки розвантажити наші місцеві сміттєзвалища. Також можна додавати неламінований папір, картон, прибираємо скотч, наклейки і можна порвати і все це додати у свій компост. Також одноразові оці стакани, посуд, якщо вони не ламіновані, вони прекрасно перегнивають і роблять класний компост. Але є сміття і кухонні відходи, які б я все ж таки не радила б додавати до компостної кучі. Це рибні та м'ясні відходи. Ну, по-перше, це запах. Давайте поважати і своїх сусідів. Якщо ви нормально до цього відноситесь, то сусіди будуть нюхати цей гниття білку, а запах там не дуже такий приємний. Далі, ці відходи будуть приваблювати шкідників, диких тварин, мух. Однозначно не можна додавати у компост кістки, особливо риб'ячі кістки, тому що вони дуже довго перегнивають. І у нас був випадок, коли жінка наколола руку об риблячу кістку і потім померла від стовбняку. Таке було. Хліба, макаронних виробів, все це можна додавати до компосту, але я вважаю, що не дуже раціонально. Краще висушити сухарі і потім підгодувати чи там безхатніх тварин, чи пташок. Або якщо у вас багато таких кухонних відходів, то краще заведіть собі декілька курочок. Вони вам будуть продукувати таке цінне добриво, як курячий послід, ну і однозначно курячі яйця. Ми з чоловіком намагаємося робити таке, ой, пробач, тут зайнято, таке безвідходне виробництво, ну, в лапках сортуємо сміття. Я у минулому відео показувала, що я збираю для того, щоб, яке сміття я збираю для того, щоб його використовувати потім на своєму городі. І завжди не втомлююся казати, що не з'їли ми, з'їли кури, що не з'їли кури, з'їв город. Ну і окремим питанням винесу попіл. Чи можна попіл додавати до компосту? В невеликих кількостях так, можна, в великих кількостях ні, тому що за рахунок своєї кислотності, тому що там міститься і сірка, і вапно, він буде шкодити мікроорганізмам, які продукують нам компост. В невеликих кількостях його додавати можна. І я вважаю, що компост – це класне добриво, але класне добриво і попіл сам по собі. В мене є відео, як його використовувати, залишу в описанні під цим відео. Я до компосту додаю не сам попіл, а вугілля, яке не до кінця перегоріло. Я просіюю попіл для використання, а ось оце вугілля додаю сміло у компост. Процеси приготування компосту з доступом кисню та без доступу кисню я покажу у своїх наступних відео, тому хто не підписаний на мене і цікавиться цим питанням, підписуйтесь. Чекаю вас у коментарях, а також буду вдячна, якщо поставите вподобайку за мою роботу. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па.